Тільки не для тебе, це просто розйоб.
Привіт, потрібна твоя допомога, треба з'їздити
Ну,
Ти роги поміняла?
на рибалочку. Ти згоден?
Так.
Добре, сідай в автівку.
Що ще раз, бо там я слухала цього рекрута.
Кажу, ти роги поміняла?
Що?
Кажу, роги змінила.
То
О!
Виходь з автівочки, підходь до краю. Я поки дістану вудочку з багажника. Отже, знаю, що ти нас зрадив, в мене є докази. Хочу почути твої останні слова.
У мене не було вибору.
Тут.